Що це за пісня? Не помішав я своїм криком, блін. Козак Сіромаха!
А хто? Пісня?
Блядь, гуляли, ёб твою мать.
Гуляли, гуляли, та-та-та-та-та, та-та-та.
Гуляли, гуляли.
Ну, прикольно ж.
Та класний тип.
Да?
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Давайте підбадьоримо учасників. Вау! Вау!
Є-є-є-є-є.
Вау! По-перше, у нас сьогодні...
Окей. Я по проспекту розмазаний фоном, ти не знайдеш мене по телефону, чуєш?
Не слово, ну бро, як же так, бро, кинеш друга, кинеш чесне.
А ви вже вирішили, хто буде першим? Чи...
FUSK.
А чому?
Просто.
А ми просто, ну, поспілкувались там. Да.
Та ми з садика вже це рішили, да.
Ти, може, ви розписали навіть, хто переможе сьогодні?
І розписали, і
Конечно.
Хто? Хто?
розписались.
FUSK, давай тоді вибирай категорію перед тобою.
Удачі, бро.
Будь-яку, будь-яку. Взагалі, от просто
Не прогадай. Спонсорська 2 бала, ти помниш.
два.
Починаємо зі спонсорської.
Ха, красава.
Що, починаємо відразу зі спонсорської?
<laughs> Конечно.
Блін, клас. Я бачу, він заряджений на перемогу.
Що, кричать, помагати тобі?
Головне, просто кричи, щоб Шазам не чув.
Дуже быстро тільки, бро. Хоч що-нибудь кажи.
Отже, наші спонсори, наші ж друзі, творці солов'їного шоу, вони створили флір-шоу «ЛАВАТАР», в якому 6 осіб, незнайомі між собою, намагаються створити пару. Але є один момент, вони фліртують один з одним за допомогою аватарів.
Шо?
Ну так, тут <laughs> ціла тонка матерія.
Типа Sims?
Одним словом, це дуже веселе, смішне, провокаційне шоу, яке вам точно сподобається. Всім раджу, посилання в описі. Давайте витискати разом російськомовний контент, дивитися нормальний український.
Не, ну глянем, глянем.
Я думаю, що всі згодні. Вони нам запропонували ідеальні пісні для першого побачення.
Yes, of course. Я вже даже знаю, що зараз буде за пісня.
Ну, поїхали. Я готовий.
І присмак смерті на устах. І упивша душі суть.
Треш, чувак. Ти ходив на побачення вообще?
І 2 бали не заробляє FUSK.
Ага, да. Не заробляю.
Не заробляє, так.
Треш, тебе мертвий півень, чувак, отак.
Наступна пісня буде "Ми тримаємо за руки".
Подивимося. Ну я теж, давайте вже її сразу.
Давай. Теж
Ну, давай хоч, ну,
Ну, конечно, ми сюди що прийшли
спонсорську?
забирай спонсорську.
робити?
Клас, клас, клас. Це флірт-шоу «ЛАВАТАР», наші друзі, а там лунатимуть ідеальні пісні для першого побачення.
Ну, глянемо сьогодні.
Але якась інша вже.
Ми ж не лохи. А, я помню, я гуляв по цю пісню, по-моєму.
О!
Green Day.
Треш, блін, у вас якийсь дуже бистрий шазам.
Дуже швидко. Треба його прибивати.
Ну, чуть-чуть замедлить його.
Ну, спробуємо зараз.
Ладно, ладно, хорошо.
Окей. Отже, два бали.
Пока ми мро.
Не зараховуйся Івану. Дайте йому оплесків. Я вас вітаю. Перші два тури пройшли. У вас непоганий результат, а саме по 0 балів.
Ура!
По 0 балів.
Давай рискуй, вже пора по-нормальному грати.
Да. Треба хоч один, да, взяти?
Ні, ну можеш нічого не брати.
Ну, хоч півбалу. Півбалу можна ще.
Півбала.
По півбалу.
Півбала, тоді я вибираю категорію ра.
Що?
Ну, півбала, треба пів категорії вибрати.
Ра.
Ні, та не ра, там три букви, та три літри.
Ре.
Р, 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 ра.
Раб. А, ти не можеш це слово казати. <laughs> Ти не заслужив.
Yo, hey yo, bitch. Why the fuck I got lint on my robes?
Оу, The Guess Who Ghostface Killah. <laughs>
Pimping ain't easy, but it sure is fun.
І Bad Bad Not Good.
Да, а як пісня?
Tone Rap.
Да, тон реп він сказав.
А як він сказав? Так?
Тон реп.
Ну окей, все, підходить, дайте оплески Фуску перший бал!
Є.
Чувак, якби я не гавкав,
Да. <laughs> Якби ти не гавкав, я б, може, в штани не наклав. <laughs>
Там собаки під студію збіглися, поки, тому більше, ну,
будете їх потім знімати.
годувати.
Лабрадор з Сенбернаром. Ау, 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 ау. Ну давайте в 80-ті, 90-ті.
О, хороший вибір.
Погавкай хоч чуть-чуть, поки я подумаю.
Да, треба.
О, CC Catch, CC Catch, CC Catch!
Блядь. Ну, такий собі він помічник у тебе.
Ну, півбалу, мені здається.
Бля, Strangers by Night, сука!
Я теж так він собі гавкав. Якщо б він нормально допомагав тобі, то б ти, може, повністю.
Я
Але півбалу зараховуйся Івану, дайте оплесків.
чувствуєш вину?
Ні, слухай, я думав, ти вже вгадав.
Та ну CC Catch це ж.
Ну, ти сказав CC Catch і назву треку. Я такий думав, ну все, вгадав, не треба більше.
А то що так кивали, ні? Ладно, FUSK, я понял.
Я знаю, я думав, то просто хтось відмахується.
Хрен ти почуєш від мене хоч гавк один.
Фух. Ну, давайте від підписників.
Від підписників нам на цей раз запропонував підписник під ім'ям або нікнеймом Петро Щур.
Від Петро.
Петро Щур, дякуємо, Петро, дякуємо тобі.
Не може бути.
Тиснемо руку, обіймаємо. Пісні співачок, які знімалися для Playboy.
Вау.
Вау. Ти знав, да?
Треш, треш.
<laughs> Ти знав.
Да, знав.
Чувак, п'яте чувство. Чи шосте, чи сьоме.
Я так і сказав співачок. Та, окей.
Співачок.
Life is a mystery.
Ну!
When you call my name, it's A little prayer.
Памела Андерсон? Даша Астафєва?
Та ні, Мадонна, це, блін, ну це
Оу.
Шупскер, пупскер.
поп-діва. The best of the best.
Молода, глянь, треш.
Ну, та, ще тут така. За рішоткою, правда, ну то таке.
Хат.
Ми, як завжди, до вас з незмінною рубрикою хочемо розіграти платівочку, підписану нашими учасниками. Подивіться, яка гарненька. Це, повірте, це просто скарб. Завдання дуже просте. Придумайте сценічне ім'я для Віталія Кличко, якщо б він став відомим шансоньє.
Очко.
В коментарях. Варіант перший є. Напишіть свій варіант, поясніть чому, і за найкреативніший ми віддамо вам
Я виграв, прикинь, тільки що.
І не Кличко, звичайно, губить, а до 11 тут.
подарунок. І найголовніше, якщо ви збираєтеся купувати платівки або вініловий програвач, тільки до наших друзів Vinyla.com, які дають можливість вам перемогти і забрати платівку. Vinyla.com – твій персональний дилер.
Укрепом.
Укррепом наша замова.
Надіюсь, там тебе не буде.
Ну ти ж слухай.
<laughs> Хороше побажання.
Я ж не репер.
<laughs>
Я досі тут, мала, між нами палає багаття під підпалами.
Отой!
Ні.
Оу, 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 оу.
О! Блін, вообще не розбираюсь в музиці.
Ще не туди, да?
Упс.
Я думаю, да, що.
Oops, I did it again.
Білий бо. Бо що?
Бо не чорний.
Білий бо не чорний. За приколи бал не дають.
Тоді давайте рок.
Да? Рок? Рок то рок. Рок це круто.
Гав-гав-гав! Гав-гав-гав! Гав-гав-гав!
One way or another, I'm gonna find ya.
Ти музикант? Ти музику слухаєш?
<laughs> Ну, періодично.
Да.
Ну, можете подивитися на результат року.
Блонді.
Блонді.
Ну, Блонді
Блонді.
One way or another.
не знать.
Я б, ну, типу, в житті б не здогадався.
Треш.
Блін, ну пісня популярна.
Ні, ну я точно її чую, ну запоминать.
Ти точно 100% пісню чув.
Ну запоминать. Це ж в голові треба все держати.
Та нормально, у вас там трохи вже балів є, то.
Та
Ні, мені достатньо, я вже можу, в принципі, взагалі не паритись.
Да.
що тобі там достатньо? Зараз як візьму бал в зарубіжних хитах.
Ну, давай, бал візьми.
За рубежом.
Зарубіжні хіти. Зарубіжні хіти.
Хоть тут.
О,
А, Nightwish, Nightwish, Hollywood Undead, бляха-муха, що це, Linkin Park!
Ну, він вже відгадав секунд 5.
Та понятно, пиздец.
Секунд 5.
Ну я для себе.
Linkin Park, Numb.
Я для себе, точно.
Клас.
Так а що, ти бал взяв, виходить, чи не взяв?
Та ніхуя я не взяв, я розстроївся тільки, блядь.
Але ти ж угадав. Все, зарубіжні хіти тоді. Давайте ще одну.
А, ще раз відразу йдемо по зарубіжних хітах.
Да. Thundercat!
Так, а як назва пісні?
Them Changes.
Ну, тільки встиг назву, але півбалу зараховується.
Півбалу, да!
Давайте для FUSK. 10-й раунд, до речі, зараз буде.
Уже?
Уже 10-й, прикиньте, як швидко час летить взагалі.
Пиздец, на півбала.
Просто
Міняю твої півбала на півас.
Так не відвлікай мене, блін. Давайте.
0,5 на 0,5.
Да.
Да.
Давайте укргурти вже розпечатаємо.
Укргурти.
ДК Енергетик! А, танок! Да, даже Шазам не знає, блядь, лох.
Да, блін, відгадав повністю.
Ноздря в ноздрю йдем.
От просто от.
Ну, отак от я тебе, ти вже розслабився.
Бал в бал. Так би мовити. Так, 10 раундів минуло. Не так погано все. Може бути краще, але все нормально.
А бували люди, які добирались до цієї станції з нулем, да?
Так, бувало. Да.
Тобі щас розкажуть все, що хочеш, лиш би
Були.
Ага.
ти не розстраювався.
Хорошо.
Були, 100% були. Значить, зараз, враховуючи ваші бали, я пропоную зробити бонусний раунд, можливість заробити один додатковий бал для когось з вас. Все дуже просто. Треба відгадати пісню по кліпу. З'явиться на екрані кліп, вам треба відгадати.
Вау.
Перцовку достаю щас. Ну це що, Нірвана? Я не знаю.
А як пісня називається?
Нірвана? Smells like Teen Spirit.
І це один бал для Вані відправляється!
Bye-bye! <laughs>
Хорошо.
Блін.
Це контратака називається.
Вилетів просто.
То перший, тепер на скорость, поняв?
Давай укргурти.
А що ти можеш со мною не совітуватися?
І дивіться, ми зараз Шазам вимкнули, Шазам не грає. Тобто просто один проти одного.
Зима, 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 зима.
Це бумбокс.
А, так, назва пісні.
Зима?
Баба рабундап, баба рабундап.
Я? Що? Як ти?
Зима?
Так, один бал відправляйся. Ти що, ти що?
Їбнувся, блін.
FUSK нормально затягує.
Ти по пара бабандап узнав пісню?
Слухай, ну, є, знаєш, нюансик.
Ну ти часто її слухав, чи що? Ха-ха.
<laughs> Так сказати.
Йоу не просто так у тебе на лобі.
Не просто так, да.
Давайте 80-ті, 90.
Шо, блін, йопсті, береверепка. Я не понимаю. Хто це? Баррі Вайт, не Баррі Вайт.
От там.
Баррі Вайт, хто там ще є? Я тільки Баррі Вайта знаю. You can leave your head on. Woo! <laughs>
Це пісня, яку врубають, коли вже всі під шофе трошки.
Та ну понятно.
А що <laughs> ти боїшся слова під шофе, да?
<laughs> Я думав, ти щось друге скажеш просто.
А тут можна матюкати.
Та я знаю.
Ну давай, хтось назву сказав.
You can leave your head on?
Так. О, це назва пісні. А співав Джо Кокер.
Джо Кокер! Та
Це ж класика,
О,
йо-майо, Джо Кокера не
Джо Кокер.
оце ти боявся, що я скажу.
вгадать. Джо Кокер, прости мене, пожалуйста.
Джо похер.
Спаніель.
<laughs>
Джо Кокер, Спаніель.
Нормально, нормально.
Вибирай.
Та я що робив тільки що?
Ну давай ще раз.
Ти тепер. Хочеш, щоб я? Давай.
Давай, да.
Ламаємо, да, тему? Ну давайте реп.
Реп?
Реп.
Ну ти зараз мене опять на цьому репі.
Реп.
Український реп. Давайте український реп. Давайте український.
Ну, давайте український.
Давайте український реп.
Давайте українці.
Да, український реп, все, продовжуємо. До речі, щодо українського репу, під час війни реально народилося дуже багато крутого, класного українського репу, прям відродження. І я думаю, що ми маємо бути дуже вдячними нашим воїнам, хлопцям, дівчатам із ЗСУ, які дали можливість творити, робити нові пісні артистам, нам знімати україномовний контент. Давайте присвятимо їм оплески.
А можна одному привіт передати?
А?
Привіт одному можна передати?
Можна.
Військовому.
Так.
Можна? Джигіт. Привіт.
Клас. А він служить прямо десь зараз на передку.
Да, він жорсткий тип.
Клас, клас. Сподіваюся, він нормально все.
Джигіт. Привіт.
І крім привітів, давайте перекажемо також донати. Це дуже важливо підтримувати наших воїнів, тому що вони дуже багато роблять, набагато більше, ніж ми.
Та, конечно, надо донатить кожен день.
Да, друзі, навіть ваші 10 гривень, які ви не вип'єте, або кава, типу,
Хто не донатить, зараз це лох. Ну, типа. Та 10 це даже смішно, поняв?
Ну,
яку ви не
Я не знаю.
сотку, сотку.
вип'єте. Але навіть 10 гривень це теж класно, бо не всі реально мають можливість.
Ну да, хто що може, да.
Але десяточка, коли залітає, теж хорошо.
У нас є благодійний фонд «Човен». В описі до цього відео є посилання. Будь ласка, переходьте, робіть донат. Це дуже важливо. Дякую.
Якщо хочеш набрати, то дзвони.
Сейдж, Київ то є вдома.
Це Білий Бо і Тоф.
It's alright.
BITZ.
Підожди, так припев хоч би дали
А, ну
Подзвони,
послухати.
да.
подзвони, подзвони. На жаль,
Подзвони.
Ні, ну ми б не
на жаль, на жаль.
Абонент.
угадали, я думаю, стопудово.
Ні, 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 ні.
От українським репом важко.
Туго, туго, да.
Важко, важкувато.
Надо походить, поучиться.
Ну ти ж репер.
Ну, давайте на
І що, я должен всіх знати?
Конечно. Давай тепер просто реп. Вибирай.
Опять я?
Ну да.
<laughs> Давайте реп.
<laughs> Вибирай тепер. Просто реп.
реп. Давайте, ми абсолютно не проти.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love.
Ліл Піп.
Juice WRLD.
Так.
Треш! Нет, не кажи нічого вообще.
А як пісня називається?
Це цей, блядь. А! Скажи!
Скажи.
Nightmares. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
I have these lucid dreams where I
Lucid Dreams.
А, точно.
Больно дивитися.
Ну, як є.
Больно, да.
Маємо, що маємо. Все, давайте підтримаємо. Він же відгадав півбалу.
Я вже мокрий, блін.
До речі, останній раунд.
Треш.
Останній. Останній.
Останній.
Ніяких уже надіжд у мене немає.
The last one.
Ладно, я не вибираю коти. Давайте рок. <laughs>
А, рок такі. Ні, плейбой, типу. Ну окей.
Це що-то британське, наверное. Ти музику слухаєш вообще? <laughs> Open Your Eyes пісня називається.
<laughs>
О, блін, клас!
<laughs>
А ти хорошу тактику вибрав.
Півбалу!
Чувак, я так універ закончив.
Guano Apes? Ні. А це Guano Apes.
Та я, чувак, 5 секунд не хватило, я б сказав.
3,5 бали. І це перемога!
Що? Не може бути.
Перемога, дайте оплески!
Так, а ти ж на пиво поміняв свої півбала, да?
Це якась брехня.
Хорош.
<laughs>
Ну що, я казав тобі.
Так я знав.
Ну,
Я ж кажу, я прийшов чисто музичку послухати.
Ну, не знаю, треба більше музики слухати.
значить, у нас подаруночки.
Ти зробив такий вивод? Диплом? Диплом?
Подаруночки.
Діплодок.
За друге місце така от
Диплом.
О.
брендована шоколадка з нашим лого.
Вау.
Це перше.
Oh yeah.
Да.
Як тобі?
Дуже класно.
Скажи. А, ти відразу?
Так, давайте. Ну, звісно.
Дивись, ми написали тобі ще вірш.
Поділишся?
Музичний твір. Ти нам повір. Створений тобою, знімає біль, дарує ціль, наповнену жагою. Oh my God. Oh my God.
Це весь вірш?
Це мені?
Це тобі вірш?
Це мені?
Це за друге місце, да.
Мені? О, блін.
Це другий вірш в моєму житті. Перший був про кохання, а другий про...
Про ШоЗаСонг?
ШоЗаСонг, да.
І мені вірш.
І перше місце тобі такий кубок. Просто нереальне.
Що, це
Подивись.
Вау.
кубок?
Вау. Справжній. І ми не будемо забирати, ми реально тобі віддаємо.
Боже, він. Це фетр? На фетрі?
Це фірма, не фетр.
Вау.
Так.
Дуже дякую вам велике.
Це можна використовувати вдома, в господарстві.
А хто робив? А що це?
Ні, це ручна робота, італіянський дизайнер Феліо Гріджі.
Це дерево? Феліо Гріч?
Феліо Гріджі, да.
Вчора з ним пиво пили.
Ну, він сам своїми ручками.
Та я бачив.
Так, незайманими. Це віршик для тебе.
Резонують струни тіла під мелодії твої, розпустили свої крила і заспівали солов'ї. По солов'ї.
Чувак. <laughs> Да, це чувак. Дуже хорошо.
Дякую вам велике за такі душевні вірші. Дякую тобі, FUSK. Так сказати, за півбала.
Брат, <laughs> це півбала.
За півбала. Дивіться, ШоЗаСонг, якщо ви, блін, не еті.
Забираємо це. Забираємо це.
Дякую всім підписникам, хто поставив лайки, підписалися. BRYKULETS, Oi FUSK.
Там картонка була подложена. Що ти, дивився випуск тільки що? Понравився тобі?
Це той, що то тільки що був?
Ну.
Оцей, який.
Так, блін.
А от тут десь можна натиснути, щоб наступний ще подивитись?
Глянь і той, що перед цим був, і слідуючий глянь.
Наступний подивись, по-любому.
Тобі ж нехуй делать.
От наступного. <laughs> Ахуєнно.
Все.